Сьогодні ми вирушаємо з вами у подорож, яка покаже, як природничі науки формують наше уявлення про світ і навіть наше життя. Але кожна подорож починається з вибору. Тож оберіть нічне небо та мікроскопічна структура. Подумайте, з чого ми почнемо нашу подорож? З мікросвіту, де панує фізика, чи з макросвіту, де астрономія відкриває свої таємниці? Проте обидва шляхи ведуть до однієї великої картини світу. Фізика звучить серйозно, але вона живе у нашому повсякденні. Я вам покажу картки з прикладами із нашого життя. Ваше завдання зрозуміти, яке фізичне явище тут працює. Подумайте, що відбувається, яке явище стоїть за цим. І головне, що було б, якби воно раптом зникло з нашого світу. Отож, невидимі закони фізики роблять наше життя набагато зручнішим. А тепер уявіть, що ви мандрівники у часі. Ми з вами переносимось у давнину, коли ще не було ні смартфонів, ні карт, ні GPS. Люди дивляться на зорі, щоб зрозуміти, куди йти, коли сіяти зерно і як рахувати час. Ваше завдання: оберіть той предмет, який, на вашу думку, найбільше вплинув на розвиток людства. Поясніть свій вибір, як саме цей винахід чи знання змінило життя людей. Отож, астрономія допомагала не лише орієнтуватися, а й формувала науку, культуру та розвиток цивілізацій. Давайте поглянемо на себе у великій картині світу. Завдання. Запишіть приклади, як знання фізики та астрономії допомагають нам на кожному рівні. Подивіться, що вийшло, наша світоглядна карта. Вона показує, що знання про світ від атомів до Всесвіту допомагає нам орієнтуватися, творити нові технології і навіть мріяти про майбутнє. Отже, фізика і астрономія – це не лише науки, це наші дороговкази у світі. На все добре. Слава Україні!